Живій природі.
Жодного з проректорів головування Миколи Вегеша не звільнено.
Бабки і
Усі вони повернулися до викладацької діяльності і займають посади завідувачів кафедр різних факультетів.
де було менше,
Власне, як і сам колишній ректор. Сьогодні він працює на кафедрі політології. Тим часом новопризначений виконувач обов'язків Віталій Ніколайчук представив своїх проректорів. Наукою опікуватиметься Юліан Височанський, питанням стратегічного розвитку буде займатися Роман Офіцинський. Федір Шандор очолив підрозділ із виховної роботи. А виконувати обов'язки першого проректора буде Василь Лемак. Також пан Ніколайчук наголосив на необхідності нагального вирішення багатьох проблем. Каже, що вуз зараз у край поганому стані.
Я кажу, що кризи не повинно бути в нас в університеті, бо держава платить зарплату, студенти платять за навчання, ми повинні якісне навчання давати студентам за те, що вони і платять, за те, що вони навчаються. Вони навчаються в ужасних умовах. Раніше університет Ужгородський, це гордо було ходити і людям дивитися в очі. А зараз ми опущені, ну, по всім напрямкам, розумієте? І треба його відновити, оцей імідж.
Вбиральні, вікна, теплопостачання та ще купа господарських питань. Усе це потребує капітального ремонту. 12 мільйонів гривень значно покращили б ситуацію. Установа з бюджетом у 140 мільйонів гривень просто не може так виглядати. Попри сильний науковий рівень вузу, технічно-матеріальна база дуже бідна. Рухатимуться повільними, але впевненими кроками. Уже зовсім скоро у головному корпусі університету змінять 40 вікон. Також вкладуть 200 тисяч гривень у ремонт нового корпусу на БАМі. А ще у планах зменшити кількість кафедр у виші.
У нас по статуту по цьому має бути десь 40 з лишнім кафедр. Да? А в нас є 90 з лишнім кафедр. 98 кафедр зараз є, да? А по статуту, його, якщо вносити, то його треба було статут міняти. Ніхто не займався трудовлаштуванням, ніхто до цього часу не займався. Нема підрозділу, який би займався трудовлаштуванням. Оце деканати заставляють дітей йти збирати собі якісь направлення формально, вони потім приносять ці, вони туди і чи йдуть, чи не йдуть, але ніхто цим не займається. А це державна установа, державне замовлення має бути, але цим треба конкретно займатися.
Юліан Височанський, який опікується наукою, каже, що зараз головне правильно пропагувати навчальний заклад, розробити рекламну кампанію та залучати щораз більше нових студентів.
Щоб ми авторитет університету, клімат навколо університету, ну, піднімали, піднімали. Дуже важливе завдання тепер – це завдання, як ми тепер спрямуємо позитивну інформацію на те, що заслуговує університет, про позитивну інформацію колектив, як організація, як осередок дійсно культури, освіти, науки, як історія нашого краю. Це буде результат вступної кампанії.
Чекати на покращення умов у студентських гуртожитках поки марно. Це питання не на часі. І тільки через кілька років почнуть наводити лад і там. Також пан Ніколайчук заявив, що до жодної із політичних партій він не належить, але готовий працювати з кожним, хто професіонал своєї справи. Відтак він не буде зважати на політичну приналежність тих, хто захоче допомогти УжНУ.